Скандал навколо Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого не вщухає. Уже двох його викладачів звинуватили у неетичній поведінці щодо студенток. Також колишні студенти звинувачують викладачів у цькуванні, залякуванні та маніпуляціях. З чого розпочався скандал і що кажуть в самому університеті, розбиралась Р Б К Україна. Перші звинувачення на адресу викладача Київського національного університету імені Івана Карпенко-Карого та художнього директора молодого театру Андрія Білоуса з'явились у мережі двадцятого січня. На відео дівчина анонімно розповідала про домагання від Білоуса. За її словами, вона потрапила на курс цього викладача дві тисячі двадцятого року.
І спочатку все здавалося звичайним і невинним. Але згодом питання стали більш особистими. Він почав цікавитися, чим займаються мої батьки, які в мене з ними стосунки, зокрема з мамою та татом. Потім він питав, чи є у мене хлопець або дівчина, і чи взагалі мене цікавлять хлопці чи дівчата.
Згодом дівчина, яка анонімно звинуватила режисера Білоуса в домаганнях, розкрила своє ім'я. Нею виявилась двадцятитрирічна Софія Сапожнік. Нині вона мешкає у США, тож дівчина не побоялася розповісти про деталі свого спілкування з Білоусом.
Коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати? Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж, мотивуючи це тим, що це вже всі зробили. Були випадки, коли він надсилав фотографії студенток і питав мене, чи хочу я з ними зайнятися сексом. Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми сексуальними фантазіями, інтимними фото. Відсилав мені свої, коли ніхто його не просив.
Слідом за Софією про домагання з боку Білоуса повідомила ще кілька дівчат. В університеті імені Карпенко-Карого кажуть, що зі скаргами щодо неетичних повідомлень від Андрія Білоуса звернулись ще чотири студентки. У виші заяви передали до поліції, а викладача відсторонили від роботи до завершення розслідування. Про харасмент з боку Білоуса у Фейсбуці написав також актор та випускник вишу Валерій Філіпенко. Нині він збирає свідчення про домагання з боку викладача.
Андрій Білоус вже багато років займається сексуальним харасментом як в університеті Карпенка-Карого, так і в Національному молодому театрі, де він є художнім керівником, і за ці роки має точно не один десяток жертв. Це давно вже відомо серед театральної бульбашки, але всі мовчали. Раніше була спроба зробити це публічним від людей, яких я особисто знаю, і яким точно немає причин брехати і чинити наклеп. Але тоді дівчата і жінки відмовлялися давати свідчення через страх.
Про те, що від дій Андрія Білоуса страждали не тільки студентки, а й працівниці молодого театру, написала і колишня балетмейстерка театру Ліда Соклакова. Вона розповіла, що знала про це чотири роки, але мовчала, бо ніхто із жертв Білоуса не був готовий давати свідчення.
Коли я побачила, що хтось нарешті почав висвітлювати ситуацію, я відчула полегшення, бо вже чотири роки зі своїми друзями, колегами, знайомими ми обговорюємо цю тему. Тему сексуального насильства в театрі. І всі знають, і це триває роками. Але це неможливо зупинити, поки не заговорять постраждалі.
У молодому театрі цю ситуацію коментувати відмовляються, повідомляючи, що Андрій Білоус перебуває у відпустці. Сам режисер та викладач теж офіційно на ситуацію ніяк не відреагував, але написав заяву у поліцію. Проте варто зазначити, що дехто із колег і студентів публічно заступився за Білоуса. Так, завідувачка навчальної лабораторії університету Карпенко-Карого Наталія Корольова, яка працює з ним на одній кафедрі, написала, що, мовляв, це студенток треба судити за сексуальне насилля, бо вони приходять на пари з величезним декольте і мало не в трусах, і намагаються звабити шановних викладачів. Однак скандал щодо неетичної поведінки щодо студенток зачепив не лише Андрія Білоуса, а й декана факультету театрального мистецтва та завідувача другої кафедри акторського мистецтва та режисури драми університету Карпенко-Карого Юрія Висоцького. Одразу два його колишніх студента, а нині актора Сергій Воловець та Остап Вакулюк написали, що він дозволяв собі зайвого зі студентками.
Час від часу Юрій Пилипович обирав собі улюблену студентку на день репетиції і садовив поруч із собою правобіч. Мовляв, подивимось, що вони нам зіграють, говорячи про студентів, що підготували уривки до показу або етюди. І під час показу чи при обговоренні траплялися викиди енергії, емоційні сплески, які супроводжувалися покладанням рук на колінця дівчини або міцних обіймів. Явно дівчина в той момент проявляла емоції невдоволення, але відверто сказати про це не могла. Він же її за дупцю не мацнув і фото не запропонував скинути. Якщо це педагогічний підхід до студенток, поправте мене, але цьомкання і жамкання при обіймах – це переходить межі. Це брудно і огидно. Але що ми могли сказати майстру курсу? Не обіймайте дівчину? Наче ж немає приводу для бійки, але таки є і тоді був. Потім у приватних розмовах дівчата зізнавалися, що це було огидно, бридко, та управи на це не могли знайти.
Під час пари біля Юрія Пилиповича завжди мала сидіти якась студентка, а ще краще кілька, на яких він міг нібито демонструвати як треба, чи то торкнутися ноги, чи то обійняти її за талію.
Також колишні студенти звинуватили Юрія Висоцького у цькуванні, залякуванні, приниженні студентів та підтримці дій Владіміра Путіна. До речі, судячи за все, Висоцький не єдиний любитель руського міра у Карпенко-Карому. ес бе у перевірить викладацький склад університету через скарги студентів на те, що деякі викладачі нібито підтримують російську агресію. Щодо секс-скандалів, це не перший гучний випадок, який сколихнув головний театральний виш країни. дві тисячі двадцять першого акторка Вікторія Муштей звинуватила сімдесятивосьмирічного Володимира Талашка у харасменті. Поліція проводила перевірку щодо домагань викладача, але тоді доказів не знайшли. Втім, Володимир Талашко звільнився з університету.